Коли комп'ютер прям так і пропонує прогулятись біля озера чи річки, не можна не погодитись, тому вирішила все-таки піти погуляти. Під ногами ще трішки каша, але то я так вмію шукати болотяні місця. Знаєте, як то кажуть, що свиня всюди болото знайде. Самокритика завжди в ціні, але ось це я йду. Погода шикарна. Ось подивіться, яке прекрасне небо. Це ж просто ні однієї хмаринки. Ну і, відповідно, тепло, сонечко гріє, і це щось, це просто насолода після отих хмарних днів. А подивіться, яка травичка, на ній ще роса, але все зеленіє і просто радує око. У мене таке враження, що пишу твір на тему «Прийшла весна у школі». І ось дивіться, яка краса, зробили, оновили будинки. І на кожній частині слова якогось відомого діяча. І ось це я вже йду, спішу, дуже спішу, оскільки річка уже близько. Залишу вам її тут на згадку, щоб ви теж могли помилуватися. І це ніби своєрідний антистрес, якщо чесно. Люблю річку, люблю, коли тече вода, люблю дивитися, напевно, можу годинами сидіти, заспокоюватися, насолоджуватися, роздумувати. Взагалі шум води приводить розум в порядок. Ось дивіться, от не розказала, ось тут ми літом граємося, там такий розважальний центр, а тут можна замовити бесідку. Досить цікаво, бачите, навіть пише оренда бесідок, досить цікава форма. І ось дивіться, яка краса, я вже практично, яке сонце, я вже практично дійшла. Бачите, тут недобудована якась фортеця наша. І бігають спортсмени. Ну, із мене спортсмен ніякий. Я особисто біг не, м'яко кажучи, не люблю. <laughs> Але ходити, напевно, могла б, не зупиняючись, цілими днями. Хода, ходьба. Ходьба – це щось. Це плюс до шуму води. Антидепресант і моя гармонія. Тому йдемо дивитися на річку.
А це я вирішила з дамби злізти вниз без сходів. А навіщо мені шукати сходи? Я ж можу і так полегенько злажу, щоб не навернутися, тому що <laughs> злажу, злізаю, боже, щоб не навернутися і не розбити собі носа, оскільки скоро ж Пасха. Ох, красуня буду. Тому йдемо дивитися, яка краса. Добре, що хоч ноги не показую, зато бачимо, що тут колишнє вогнище, напевно, було. Дивіться, як гарно. Ну, просто шикарно. Вирішила познімати трішки річку і погуляти навколо, попри неї, бо навколо як погуляєш, так? По дамбі. Подумала посидіти, але щось не склалося, оскільки той камінчик якийсь брудненький, так? Дивіться, як тече. Вона зараз трішки ще така бурхлива і мутна, оскільки дощі перепадали, але в майбутньому це буде щось. Милуйтеся!